Близько тринадцятої години російські військові обстріляли Херсон. Начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомив, під масованим вогнем була зупинка громадського транспорту, тролейбус, житлові будинки, будівлі медичного закладу. Заступниця гендиректора лікарні Світлана Пшенична розповідає, коли почули перші вибухи, вийшли у коридор.
Перший приліт був такий гучний, що ми навіть в коридор вийшли, потім знову повернулися в кабінет, а потім ще один дуже гучний вибух, це десь було між першою і другою годиною. І ми йшли в коридор, правила двох стін, стоїмо. Я навіть вже хотіла повертатися, бо був якийсь проміжок часу між цими вибухами. І потім усе прилетіло саме в мій кабінет.
Медики і пацієнти, загалом сто десять людей, обстріл перечікували в укритті, говорить Пшенична.
Фізично не отримав ніхто міновибухових, не осколкових поранень. Ну, тепер дівчата після вибухів, ми, мабуть, десь хвилин тридцять після цього ще були прийоми, ще такі гучні прийом, прильоти були. Окрім поліклініки, от мій кабінет зовсім вибита стінка, вікно, це перший поверх. І, мабуть, цією хвилею пішло до третього поверха, ну, саме це над моїм кабінетом, вибили вікна.
За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок денного обстрілу поранення отримали двоє жінок. Вночі близько першої години з реактивних систем залпового вогню російська армія обстріляла село Львове Бериславського району. На подвір'ї власної оселі загинула вісімдесятитрирічна жінка, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загалом за минулу добу під вогнем армії Р Ф були три територіальні громади району – Бериславська, Новорайська та Тягинська, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наносив удари по місту Берислав та населеному пункту Крупиця. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнали складські приміщення, житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Ще двоє жителів Бериславського району отримали поранення у лісосмузі поблизу села Біляївка, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Це двоє чоловіків п'ятдесяти восьми та шістдесяти двох років, які підірвались на міні. Один доправлений в важкому стані в лікарню з травматичною ампутацією ноги, інший отримав поранення середнього ступеню тяжкості, також травматична ампутація пальців на нозі.
У Херсонській міській територіальній громаді під обстрілами були Херсон, Садове та Антонівка. За інформацією міської військової адміністрації, за добу російські військові обстріляли громаду шістнадцять разів, випустили п'ятдесят один снаряд, поранених немає. Правобережна Херсонщина за минулу добу під вогнем була тридцять три рази. Армія Р Ф випустила двісті п'ятнадцять снарядів, розповів Толоконніков.
Також за минулу Минулої доби наші мужні оборонці збили три дрони шахіди над Херсонською областю, які рухались вглиб країни.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.